Ну і до речі, з приводу ембарго на нафтопродукти з Росії, дизель, бензин і так далі, то Москву прекрасно потролили в Естонії. Естонія від сьогодні заборонила водіям ввозити на територію країни бензин із Росії в каністрах. Мовляв, ембарго діє на всі абсолютно нафтопродукти, отже, і в каністрах возити нічого в Естонію не треба. Про це, зокрема, сьогодні повідомила прес-служба уряду Естонії.
З 6 лютого забороняється купувати, імпортувати та пересилати нафтопродукти, якщо вони походять з Росії, повідомила керівник служби заборон та обмежень податково-митного департаменту Піра Тінкус. До переліку заборонених товарів також входить пальне, яке використовується для споживання в автотранспорті. Підраховано, що сьогодні приблизно 80% легкових автомобілів мають 10-літрову каністру з паливом на додаток до палива в стандартному паливному баку автомобіля під час першого перетину кордону з Естонією. За словами Тінкуса, це означає, що пасажир має право ввозити в Євросоюз паливо, яке знаходиться в стандартному паливному баку транспортного засобу і призначене для використання в цьому ж транспортному засобі. Заборонено возити в Євросоюз паливо, куплене з Росії в каністрах, оскільки таке везення не вважається задоволенням основних потреб.
Ну і також додам, що наразі в Європейському Союзі готується до запровадження вже 10-й пакет санкцій проти Росії. В ньому, як пише видання «Політіко», ЄС не запроваджуватиме якихось нових глобальних обмежень, але Брюссель хоче закрити лазівки для обходу у вже ухвалених санкціях. Зокрема, це може торкнутися і тіньового ринку нафти і нафтопродуктів, хоча подробиць видання поки що не наводить. Ну і також «Політіко» зазначає, що країни ЄС найближчим часом обговорять створення спеціального трибуналу для переслідування російських чиновників, які обвинувачуються у військових злочинах. Крім того, на порядку денному конфіскація заморожених російських активів та їх передача Україні. Поки що в ЄС щодо цього питання немає єдиної думки, однак дискусії тривають.